Добрий ранок, дітки! Послухайте уважно віршик та й скажіть, про яку країну цей віршик? Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. То про яку країну був віршик? Вірно, молодці, уважно слухали про нашу Україну. А слухали ми його не просто так, бо сьогодні ми з вами іще раз згадаємо та й вивчимо права людини в нашій країні. Тож починаємо. Погляньте уважно на картинку та й скажіть, що вона вам нагадує? Вірно, ви правильно все зрозуміли. На картинці зображені кольори нашого державного прапора. Жовто-гарячий. І саме сьогодні ось така гарна, чудова квітка соняшник, яка є одним із символів України, допоможе нам дізнатися більше про права людини в нашій країні. Скільки ви бачите пелюстків у квітки, стільки і прав у людини в нашій країні. І зараз ми цю квіточку зберемо. Діти, погляньте уважно на екран. А що це за колясочки? І хто у них лежить? Вірно, це маленькі дітки. І доросла, і дитина, всі, хто є на білім світі, мають право бути й жити. І це і буде перша пелюстка у нашої квітки – право на життя. А це, що я називаю? Сергійко, Тетянка, Валерій, Світлана, Людмила, Гануся, Петро, Віктор. Що це я назвала? Це імена, вірно, діти, бо у кожної людини в нашій країні є ім'я. І це невід'ємне право кожного громадянина нашої країни – мати ім'я і бути українцем. Це наступний пелюсток нашої квітки. Далі.
А кого це я називаю? Мама, тато, сестра, брат, бабуся, дідусь, тітка, дядько, прабабуся, прадідусь. Кого це я назвала, діти? Вірно, це ті люди, які для вас рідні та близькі. А як же ми можемо назвати всіх цих людей одним словом? Вірно, сім'я, родина. І це наступна пелюстка нашої квітки. А хто ж вам допомагає і піклується, поки ви ще зовсім малесенькі? За вас все робить, годує, миє, пере для вас. А коли ви вже підростаєте, то також починаєте допомагати. Про вас піклуються ваші рідні, ваша родина, вірно, дітки. І це є ще одним правом людини в нашій країні. Це право на турботу і піклування. Ой, а що це з'явилось на екрані? Багатоповерхові, високі, одноповерхові, низькі. Будинки, вірно. А хто ж в них живе? Ви живете, правильно. Діти, а чи всі повинні жити в своїй домівці? Вірно, молодці. Оце і буде наступна пелюстка нашої квітки. Це невід'ємне право на житло, на домівку. А що ж далі з'являється? Давайте назвемо. Називайте. А як це можна назвати одним словом? Продукти, правильно. Діти, а для чого нам потрібні продукти? Щоб готувати їжу правильно. А скажіть, дітки, якою потрібно харчуватися їжею? Корисною чи шкідливою? Які молодці, звісно, що корисною. І це також є невід'ємне право кожної людини в нашій країні на правильне, корисне харчування. А кого ви зараз бачите на екрані? Чи знайомі вам ці люди? Хто це?
Вірно, це лікар. А це хто? А це лікар-стоматолог, який лікує що? Зубки вам, правильно, дітки. Коли вас щось турбує, щось болить, батьки обов'язково звертаються за допомогою до лікаря. І це є невід'ємним правом людини в нашій країні на медичне обслуговування. Що ми з вами бачимо на цих картинках? Що один одному потрібно допомагати. Хтось не може ходити, хтось погано бачить, носить окуляри, а хтось взагалі нічого не бачить і потрібно один одному допомагати. Якщо ви бачите навколо людей, які потребують допомоги, допомогти піднятись по східцям або спуститись, допомогти перейти через дорогу, де є світлофор, а людина нічого не бачить. Ніколи не проходьте повз таких людей, завжди їм допомагайте, тому що у нас у всіх в нашій країні рівні права. Ой, а це що? Та це ж наш садочок. І ми з вами в онлайн-садочку дізнаємося дуже багато всього цікавого і нового. Отримуємо нові знання. І це також є невід'ємним правом людини. Ще люди в нашій країні, і дорослі, і малі, мають право на дозвілля. Це різноманітні ігри, різноманітний відпочинок або на природі, або у центрі розважальному, або на спортивному майданчику. А що зараз ви бачите перед собою, діти? Телефон, а це що? Телевізор, книги. Маленькі діти дізнаються дуже багато всього цікавого через мультфільми або через книги, які вам читають мами. Так отримують потрібну інформацію. І це також є невід'ємне право. Погляньте, яка гарна і чудова квітка у нас з вами вийшла. Скільки на ній з'явилось пелюстків? Багато чи мало? Багато. І кожен пелюсток – це право людини в нашій країні, в Україні. Це лише деякі права, які ми з вами розглянули. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!